Вітаю! Я Максим Задорожний і радий вас бачити на курсі «Вирощуємо майбутнє». Я захоплююся життям. І на певному етапі свого життєвого шляху я зрозумів, що здоровій людині і жити легше. Ми є те, що ми їмо, так говорили древні. Отже, здорова їжа є невід'ємною, а можливо і головною складовою здорового життя. Здорова їжа. Існує багато систем, методик, раціонів та дієт, але головне місце посідає хліб. Хліб. Чи може хліб бути здоровим? Запитав я себе сім років тому і вирушив у пошуках відповіді. Що мені вдалося знайти? Дивіться далі. У давнину у слов'ян існував звичай. Люди, переломивши хліб, стають друзями на все життя. Хліб – посол миру та дружби між народами, залишається їм і нині. Змінюється життя, переоцінюються цінності, а хліб, хліб-годувальник, залишається найбільшою цінністю. З хлібом проводжали на фронт, з хлібом зустрічали тих, хто повернувся з війни, хлібом поминали тих, хто вже ніколи не повернеться. У кожного свій хліб, кожен по-своєму пам'ятає, сприймає і цінує його. Але для всіх без винятку є спільне – хліб – це життя. Наш народ – хлібороби. Хліб, калиною перевитий на святковому столі, завжди стоїть на почесному місці. Дорогих гостей зустрічають хлібом сіллю, однак не кожен гість знає, що коровай потрібно розломити, самому скуштувати і людям роздати, як велить звичай.
Коли вдома пахне свіжим хлібом, то туди хочеться повертатися. Історія виникнення хлібу походить з сивої давнини. Вчені археологи з різних країн в процесі досліджень дісталися єдиної думки, що перший хліб був з жолудів. В епоху збирання саме дубові гаї стали праматір'ю золотистих хлібних полів. Спочатку люди харчувалися сирими плодами, потім, пристосувавши два камені, людина створила щось на кшталт млинового жорна і навчилася робити борошно. Вимочені, висушені жолуді розтирали між камінням. Змісивши подрібнене зерно з водою, людина відкрила новий вид їжі – кашу. Вона і є праматір'ю хліба. Традиції вживання хлібної юшки досі збереглися в деяких країнах Африки та Азії. Борошно, змішане з водою, перетворювалося у клейке тісто, але смакові якості цієї страви були невисокі. Це і підштовхнуло наших предків на експерименти. Цілком можливо, що шматочки тіста варили і отримували страву на кшталт сучасних галушок або локшини. Близько п'ятнадцяти тисячоліть тому наші пращури почали перехід на дикорослі злаки. Особливістю дикоростучої пшениці було те, що зерна погано очищалися від полови. Перебуваючи в пошуках зручного і ефективного способу вилучення зерна, стародавні люди дісталися відкриття. На той час люди володіли вогнем і застосовували його для приготування їжі. Підігріваючи зерна, помітили, що вони стали легше відокремлюватися від колосків. Були влаштовані зернові ями, в які вкладалися розігріті камені і на які насипалися зібрані злаки. Таким чином люди визначили, що якщо з підігрітих, тобто підсмажених зерен зробити борошно, а потім і кашу, то смак каші виходить набагато краще. Продовжуючи дослідження, пробували випікати кашу на камені, але отримували або тверді, або в'язкі коржі. Тільки намазуючи тісто тонким шаром на гаряче каміння, отримували хрусткі, цілком їстівні коржі. Це і було другим ступенем еволюції хлібу. Отримані коржі спочатку їли в гарячому вигляді, щойно приготовані.
Подальше культивування злакових призводило до надлишку. Коржі стали виготовляти про запас, а холодний коржик вже був схожий на справжній хліб. Таким хліб був, допоки зернову кашу, а її вже правильніше називати тістом, випадково не залишили у горщику на більш тривалий термін, ніж зазвичай. Найімовірніше, стародавні люди були здивовані новим станом. Тісто стало підніматися, пузиритися і дихати, ніби живе. При випічці хлібний виріб ставав більш пишним, набуваючи м'якшого смаку. Це було чудове відкриття. Можливо, шляхом спостережень наші пращури визначили необхідний термін для зміни стану тіста. Імовірно, чотири-п'ять тисяч років тому стародавні єгиптяни таким чином відкрили технологію кислого хліба. Мікроорганізми, дикі або природні дріжджі, що містяться у цілісному зерні, поглинають цукор, що міститься у тісті, утворюючи при цьому в певних співвідношеннях молочну кислоту, гліцерин, спирт, вуглекислий газ та інші речовини. Вуглекислий газ утворює у тісті бульбашки, тісто від цього піднімається, стає пишним, повітряним. При випічці такий хліб виходить м'який і з приємним смаком. У світі чимало людей, що не пробували паростків пшениці, але навряд чи буде багато тих, хто не знає смак хлібу. Слово «хліб» родом із стародавньої Греції. Справа в тому, що греки випікали свій хліб в спеціальних горщиках, які звалися клібанос. Звідси походить готське слово «хлайфс», яке потім перейняли давні германці, слов'яні та інші народи. У старонімецькій мові збереглося слово «хлайб», що дуже нагадує наш хліб або естонське «лейб». Коли древня людина важкою працею розпушила землю, посіяла зерно, зібрала врожай та випекла з нього хліб, тоді вона знайшла і батьківщину. Щільні, часто підгорілі шматки пшеничної маси мало нагадували сучасний хліб, але саме з того часу і виникло на землі хлібопечення. Вельми широке визнання отримало вживання в їжу пророщеного зерна – пшениці, гречки, вівса і навіть кукурудзи. Пророщене зерно містить багато вітамінів, особливо груп Б і Е, макро- і мікроелементів, амінокислот, жирних кислот, які легко засвоюються організмом. Пророщені зерна не поступаються по поживній цінності будь-яким продуктам, містять багато важливих стимуляторів життєдіяльності організму, несуть в собі особливу життєву силу і енергію. Дослідження швейцарських лікарів-дієтологів показують, що лікування тільки проростками пшениці дає позитивні результати вже через декілька тижнів.
Хліб з пророщеного зерна, що прийшов до нас з глибокої давнини, був, мабуть, одним із перших кулінарним відкриттям далеких предків. В основі його приготування лежить пророщування зерна з подальшою природною ферментацією – бродіння. Ці природні процеси забезпечують продукту повний смак, складний букет, тривале зберігання, а головне – яскраве виражені лікувально-профілактичні властивості. Мабуть, вже не є таємницею те, що хлібна продукція, яка випускається промисловим способом, заснована на технології, яка зручна виробнику, але не споживачеві. З позиції дієтології можна виділити наступні недоліки, які мають ці вироби. Повністю або частково видаляються оболонки зерна і зародок, тобто ті місця, де знаходяться важливі для життя мікроелементи і мінерали, вітаміни Е, П П, групи Б, цінний рослинний білок, рослинні жири, а також речовини, котрі сприяють виведенню шлаків і токсинів з організму.
Elle appartenait à ma mère.
Готові вироби складаються в основному із крахмалю, котрий сам по собі в рафінованому неживому вигляді є важким для травлення продуктом.
J'ai jamais vraiment cru à un
Вже давно дослідним шляхом було встановлено, що тварини і птахи, які отримують хліб з цільного зерна, відчувають себе набагато краще і живуть довше, ніж такі ж самі тварини, яких годують білим хлібом. Борошно до надходження на хлібзаводи зберігається багато тижнів і навіть місяців, при цьому воно встигає значно окислюватися і втрачає багато корисних речовин. Наприклад, вітамін Е повністю втрачається вже після декількох днів зберігання, а світлий колір борошна пов'язаний з окисленням каротину. А здавна особливо цінним вважалося борошно свіжого помелу з кремовим відтінком. За старих часів люди брали його з млина для домашньої випічки невеличкими партіями і зберігали у холоді. Виготовлені промисловим способом дріжджі, точніше казати, їхній сучасно штучно виведений в результаті тривалої селекції варіант, забезпечують пристойний рівень основних технологічних показників, таких як швидкий підйом тіста, об'ємний вихід хлібу, рівномірний мікропористий м'якиш тощо. Але виявляються малокорисними для здоров'я, тому що змінюють мікрофлору шлунку і кишечника. Смак хлібу на таких дріжджах прісний і неповний. Різні мікро- і макроелементи, що входять до складу зерна, знаходяться в основному в його оболонках в формі важко засвоєних фітинових з'єднань. Легкодоступними для травлення людини вони стають тільки в результаті пророщування і за умови попередньої обробки оболонок особливими мікроорганізмами. Таким чином, висівки з непророщеного зерна, хоч і роблять позитивний вплив на роботу кишечника, не є ефективним джерелом мінеральних речовин. Крім того, оболонка непророщеного зерна, особливо при сучасних інтенсивних обробках пшениці, за своєю природою досить груба.
Зерно перед помелом миють лише в рідкісних випадках, як правило, обмежуються тільки сухим очищенням. Але якою б ретельною останнє не було, воно не забезпечує повне видалення пилу, бруду і сторонніх мікроорганізмів з поверхні зерна. Використання безлічі різних штучних добавок поліпшують консистенцію і смак продукту, стабілізатори, відбілювачі, ароматизатори, штучні вітаміни, підвищують терміни зберігання, антимікробні засоби, антиокислювачі, поверхнеактивні речовини, а також поліпшують технологію виробництва, сода та інші хімічні розпушувачі тіста. Але багато з них не є корисними. Технологія виготовлення хлібу з пророщеного зерна спирається на наступний ключовий момент. Зерно використовується цільним і закладений в ньому природою збалансований комплекс поживних речовин повністю зберігається в готових виробах. Кожен раз випічка виробляється тільки з свіжозмеленого зерна. З моменту розмолу до посадки хлібу в піч проходить всього лише кілька годин. Хлібопекарські дріжджі, так само як і закваска, не використовуються, тому що такий хліб добре підходить і на своїх власних дріжджах, що містяться в паростках, мікроорганізмах і ферментах, перетворюючись при цьому в форму, яка легше засвоюється організмом. Смак і аромат готових виробів при такому способі дозрівання тісту повний і гармонійний. Сода та інші хімічні розпушувачі тіста не використовуються. Зерно ретельно промивається протягом декількох хвилин до повного відділення забруднень. В якості приправ використовуються тільки натуральні продукти – мед, лимон, морська сіль, лікарські трави. Такі добавки завдяки вмісту цукрів, ферментів, вітамінів, органічних кислот, мінералів та інших біологічно активних речовин дозволяють найбільш повно реалізувати потенціал зерна. І найголовне – зерно перед помелом пророщується. Хліб з пророщеного зерна є основою повноцінного і збалансованого харчування. Все, що заклала природа в пророщене зерно, в такому хлібі зберігається в своєму природному вигляді: харчові волокна, оболонка, зародок, вітаміни, амінокислоти, мінеральні речовини, білок тощо. Зміни злаків при термообробці незначні. Їхня енергетика і поживна цінність зберігаються і в чомусь навіть поліпшуються. Спрощена структура крахмалю і теплова денатурація білків істотно полегшують травлення. Досить груба для людини оболонка зерна після випічки приймає більш прийнятну форму. Традиційно хліб з цільного зерна буває грубуватим і далеко не всім підходить через свій смак. Хліб з пророщеного зерна позбавлений цих недоліків. Природна ферментація разом з попереднім пророщуванням роблять свою справу. Смак і консистенція виходять м'якими і ніжними. Природні мікроорганізми, що мешкають у природних умовах, харчуються соками і елементами ягід, фруктів, овочів, трав, квітів, злаків, отримують у своєму розвитку достатню кількість сонця, свіжого повітря і інших земних благ. Тому вони і є найбезпечнішими і навіть безсумнівно корисними для людини. Саме такими мікроорганізмами і користувалися люди протягом тисячоліть у будь-яких бродільних виробництвах. Так що людина пристосована до них генетично. При штучному культивуванні вони швидко втрачають свої унікальні властивості. Будь-які продукти з природною ферментацією не тільки не руйнують нормальну мікрофлору кишечника, але й навпаки відновлюють її. Хліб з пророщеного зерна створений таким, яким його придумала природа, і підходить всім, хто піклується про своє здоров'я. Будьте здорові!